Привіт! Ось і настав час для чергового випуску новин Всесвіту. Астрономи виявили галактику, в якій, найімовірніше, немає темної матерії. Це невловима речовина, з якої складається більша маса Всесвіту. Але чи могла утворитися ця галактика, астрономи поки що пояснити не можуть, хоча є певні припущення. А ще науковці виявили, що кам'янисті планети, розмір яких приблизно в два рази більший за Землю, можуть існувати набагато далі від своїх зір, ніж вважалося раніше. Це означає, що планети земного типу зустрічаються набагато частіше у Всесвіті, ніж передбачалося. Крім того, в результаті експериментів на Великому адронному колайдері вперше виявили найважчу частинку антиматерії з усіх відомих. Нове відкриття допоможе наблизитися до розгадки таємниці переважання звичайної матерії над антиматерією у Всесвіті. Ну а ось на сам кінець про дивовижне відкриття космічного телескопа Джеймс Вебб. За допомогою цього дивовижного інструменту астрономи знайшли на екзопланеті сірковмісні молекули, які на Землі утворюються лише внаслідок життєдіяльності організмів. Їх виявили на планеті, що у вісім разів більше за Землю та обертається навколо зорі на відстані сто двадцять чотири світлових роки від нас. Раніше на цій планеті вже знаходили потенційні ознаки життя, але їх наявність так і не підтвердили. А тепер в нас з'явилися нові дані. Отже, Всесвіт наживо, вісімдесят дев'ятий випуск. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу, а особливо подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. Темна матерія – це невидима речовина, яка домінує у Всесвіті, і вона забезпечує своєю гравітацією створення і зростання галактик. Але тепер астрономи знайшли галактику, яка не має темної матерії, і це сильно спантеличило вчених. Галактика з назвою еф сі сі двісті двадцять чотири є карликовою галактикою і розташована на відстані шістдесят п'ять мільйонів світлових років від нас. Вперше астрономи виявили цю галактику торік, і однією з її особливостей є наявність десяти дуже яскравих щільних зоряних скупчень. Така кількість зоряних скупчень виглядає дуже незвично, з огляду на те, що це не велика, а карликова галактика, яка має відносно невеликий розмір. Зазвичай велику кількість таких зоряних скупчень можна побачити у великих галактиках, де багато темної матерії. Але вчені вважають, що в галактиці еф сі сі двісті двадцять чотири темної матерії немає. При цьому галактика не знаходиться ізольовано від інших галактик, на відміну від інших подібних об'єктів з дефіцитом темної матерії. Це означає, що такі галактики можуть бути більш поширеними у Всесвіті і до того ж можуть належати до невідомого типу карликових галактик.
За словами вчених, жодна модель формування галактик у рамках стандартної космологічної моделі еволюції Всесвіту не може пояснити, як з'явилася галактика еф сі сі двісті двадцять чотири. Науковці вивчили рух зір у зоряних скупченнях і з'ясувалося, що вони мають низьку швидкість. Це ключовий показник того, що галактика не має сильного гравітаційного тяжіння, створюваного темною матерією. Такий рух зір астрономи пояснити поки що не можуть. Астрономи порівняли властивості галактики еф сі сі двісті двадцять чотири з двома галактиками, у яких найімовірніше відсутня темна матерія. Вони знаходяться в групі галактик ен джі сі десять п'ятдесят два, яка також, як і еф сі сі двісті двадцять чотири, знаходиться на відстані приблизно шістдесят п'ять мільйонів світлових років від нас. Вчені вважають, що галактика еф сі сі двісті двадцять чотири і дві інші схожі карликові галактики могли бути створені в результаті потужного і швидкого зіткнення багатих газом галактик. У результаті газ міг відокремитися від темної матерії. У відокремленому газі почався процес формування зір, і таким чином могли бути створені одна або кілька галактик без темної матерії. Астрономи вважають, що у галактики еф сі сі двісті двадцять чотири, ймовірно, є близнюк. Можливо, це сусідня галактика еф сі сі двісті сорок, яка має той самий розмір, форму та орієнтацію, що і галактика еф сі сі двісті двадцять чотири. Якщо астрономи зможуть підтвердити спільні властивості двох галактик, то це буде доказом того, що їх було створено в результаті зіткнення і сталося те, що було описано вище. Ще одна гіпотеза астрономів припускає, що властивості галактики еф сі сі двісті двадцять чотири могли виникнути внаслідок інтенсивного утворення зір в щільних зоряних скупченнях, що створило високоенергетичне середовище, яке витіснуло темну матерію з галактик. Власне, далекі галактики – це дуже цікаво. Але й про наш рідний чумацький шлях не варто забувати, тому продовжимо нашу подорож відносно недалекими зоряними світами. Кам'янисті планети, розмір яких у два рази перевищує розмір Землі, називаються суперземлями. При цьому їхній розмір не перевищує розмір планети Нептун, вона в чотири рази більша за Землю. Астрономи виявили нову суперземлю в далекій зоряній системі. Виявилося, що вона приблизно у два рази більша за Землю і обертається навколо своєї зорі далі, ніж Сатурн навколо Сонця. На таких орбітах раніше вчені виявляли тільки планети в сотні або тисячі разів більші за Землю. А тому це стало сюрпризом для астрономів. Ця планета є частиною більшої вибірки, яка показує, що суперземлі, розташовані на великій відстані від своїх зір, є більш поширеними, ніж вважалося раніше. І це також стало сюрпризом для науковців.
Раніше астрономи вважали, що суперземлі обертаються навколо своїх зір приблизно на тій самій відстані, що й Земля навколо Сонця. Це сто п'ятдесят мільйонів кілометрів або одна астрономічна одиниця. Тепер же дослідження показало, що такі планети також існують і на більших відстанях від своїх зір, у районі десяти астрономічних одиниць. Раніше вчені вважали, що суперземлі на такій відстані взагалі можуть не існувати, але виявилося, що це не так. Астрономи використали в дослідженні для виявлення планети мікролінзування. Це ефект, за якого світло від віддалених об'єктів посилюється проміжним тілом, таким як планета. Мікролінзування особливо ефективне для пошуку планет на великих відстанях від їхніх зір. Виявлення більшої популяції планет типу Суперземля, які перебувають на відстані від своїх зір, там же, де перебувають Юпітер і Сатурн від Сонця, може допомогти поліпшити розуміння зон населеності інших зір. Нагадаю, що зона населеності – це регіон навколо зорі, де умови дозволяють існувати воді в рідкому вигляді на поверхні планет земної групи. Якщо планета розташована ближче до зорі, то її вода випаровується, якщо далі – замерзає. А вода є одним з основних компонентів для створення життя. Хоча Юпітер і Сатурн перебувають за межами зони населеності Сонця, суперземлі на схожих орбітах навколо гарячіших зір можуть перебувати в цій зоні, якщо вона ширша. Науковці кажуть, що найкращий спосіб зрозуміти зони населеності навколо інших зір загалом – це виміряти властивості більшої популяції планет типу суперземля. Цей вимір дасть нове розуміння властивостей зони населеності, що допоможе краще визначити характеристики популяції планет, схожих на Землю. Астрономи продовжать пошук нових планетних систем у спробі виявити більше суперземель, розташованих далеко від своїх зір. І хто знає, можливо, ми також знайдемо відповіді на питання, пов'язані з антиматерією, про яку ми поговоримо просто зараз. Минулого року фізики з Брукхейвенської національної лабораторії за допомогою релятивістського колайдера важких іонів виявили на той момент найважчу частинку антиматерії серед усіх відомих – антигіперводень чотири. Тепер же фізики на Великому адронному колайдері під час зіткнення іонів свинцю виявили ще важчу частинку антиматерії – антигіпергелій чотири. Антиматерія є найдорожчою речовиною на Землі, і один грам може коштувати кілька квадрильйонів доларів. Це пов'язано з тим, що частинки антиматерії не можуть існувати дуже довго, і їх потрібно зберігати спеціальним чином. Нині фізики вважають, що антиматерія і звичайна матерія, і відповідно частинки й античастинки, були створені в рівній кількості через частки секунди після Великого вибуху, коли Всесвіт був наповнений кварк-глюонною плазмою.
Але при зустрічі звичайні частинки та їхні аналоги з антиматерії взаємознищуються. Антиматерії зараз у Всесвіті набагато менше, ніж звичайної матерії, а тому Всесвіт існує саме в тому вигляді, в якому ми його знаємо. Але чому звичайної матерії стало більше? На це питання фізики шукають відповідь і її можуть допомогти знайти антигіперядра. Річ у тім, що вони створюються також у кварк-глюонній плазмі, яка існує дуже недовго. Саме так було виявлено антигіпергелій чотири. Другим за поширеністю хімічним елементом у Всесвіті після водню є гелій. Ядро атома гелію складається з двох протонів і двох нейтронів. Ці частинки складаються з іще менших частинок, які називаються нижній і верхній кварк. Також існує нестабільна частинка гіперон, що складається з кількох дивних кварків. Це ще один тип кварків. Гіперони, нейтрони, протони входять до складу частинок під назвою гіперядра у звичайній матерії. Ці гіперядра вперше знайшли в космічних променях, які пронизують весь Всесвіт. Антигіпергелій чотири є антигіперядром, і це аналог гіпергелію чотири у звичайній матерії. Якщо гіпергелій чотири складається з двох протонів, одного нейтрона і одного гіперона, то антигіпергелій складається з двох антипротонів, антинейтрона і антигіперона. Досі достеменно невідомо, як гіперони поводяться в природі, адже вони зустрічаються тільки всередині нейтронних зір. Ці зорі з'являються після того, як масивні звичайні зорі вибухають над новими і залишають після себе один із найщільніших об'єктів у Всесвіті. Також фізики не до кінця розуміють, як античастинки взаємодіють одна з одною. На сьогоднішній день фізики виявили тільки три гіперядра з антиматерії, але всі вони можуть допомогти розгадати секрет дисбалансу матерії та антиматерії у Всесвіті. Якби звичайної матерії не стало якимось чином більше, то ні зір, ні планет, ні нас з вами не могло б існувати. Автори дослідження мають намір продовжити експерименти в надії виявити ще важчу частинку антиматерії. А нам саме час перейти до найцікавішого. Власне, як я вже й говорив, астрономи з допомогою космічного телескопа Джеймс Вебб знайшли на екзопланеті сірковмісні молекули, які на Землі утворюються лише внаслідок життєдіяльності організмів. Досліджувана астрономами екзопланета кей два вісімнадцять бі залежить до класу субнептунів, тобто має меншу масу чи радіус, ніж у Нептуна. Вона знаходиться в придатній до життя зоні навколо своєї зорі кей два вісімнадцять, яка є червоним карликом і має діаметр принаймні втричі менший за сонячний. Раніше на планеті вже виявили сліди рідкого океану, а також вуглекислий газ і метан, які можуть бути основою для створення більших органічних сполук.
Також науковці виявили на планеті диметилсульфід, який на Землі утворюється внаслідок життєдіяльності морських водоростей, що могло б свідчити про наявність життя на кей два вісімнадцять бі. Однак тодішні спостереження науковців не мали достатньої статистичної значущості, тобто не були достатньо точними, щоб стверджувати про існування сполук, що походять від живих організмів. Тож команда з британських та американських науковців на чолі з фахівцями з Кембриджського університету використала Джеймс Вебб для більш точного виявлення складу атмосфери цієї планети. Науковцям вдалося виявити в атмосфері планети чітко виражений сигнал диметилсульфіду, тобто такий, що точно належить цій сполуці. Окрім цього, дослідники знайшли пов'язану з ним сполуку диметилдисульфід, яка на Землі також утворюється внаслідок діяльності живих організмів. Як з'ясували науковці, ці сполуки зустрічаються в атмосфері кей два вісімнадцять бі у концентрації близько десяти мільйонних часток, тобто на мільйон молекул повітря трапляється десять диметилсульфіду чи диметилдисульфіду. Це в тисячі разів вища концентрація, ніж в атмосфері Землі, що може свідчити про більшу біологічну активність на планеті. Як вважають науковці, їхня знахідка потребує додаткових підтверджень за допомогою подальших спостережень через космічний телескоп Джеймс Вебб. Поки точність їхніх вимірювань становить лише три цілих чотири десятих сигми, що еквівалентно шансу помилки три на тисячу випадків. Щоб остаточно підтвердити наявність сполук, які походять від живих організмів, потрібна точність у п'ять сигм, тобто з шансом помилки один на три з половиною мільйони. Крім того, навіть виявлення диметилсульфіду чи диметилдисульфіду не означає, що на кей два вісімнадцять бі існує життя. Минулого року команда науковців виявила сліди цих молекул на кометі, що може свідчити про можливість їх утворення в космосі. Тож для підтвердження своїх результатів науковцям також потрібно буде відкинути ймовірність того, що на планету занесли диметилсульфід комети, що з нею стикалися. Будемо нетерпляче очікувати на подальше дослідження, а я буду вас тримати в курсі, тому обов'язково підпишіться на канал. А зараз я дякую вам за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!